Так сталося, що в той момент ті художники, які були доступні, це максимум, який вони могли зробити. Паралельно ми рахували якісь медіабюджети, і клієнт сказав, що? Переклейка буде коштувати стільки? Ну ні. Давайте це буде один сюжет на весь сезон. Ми кажемо, окей, але у нас тільки два малесеньких цих баблика, нам туди треба короткий текст. Всередині клієнта відбулася певна дискусія, і вони не змогли вирішити, в чому їх головна пропозиція, вибір, ціни чи сервіс. І як нормальний клієнт, вони вирішили, що всі три повідомлення мають бути на цьому маленькому баблику. А оскільки це був важливий клієнт для нас, ми погодились. І ми зробили цю рекламу. І те, що дуже добре спрацювало, ми ще заклеїли їм всі вітрини. Коли ми це планували, всі відмовились міряти вітрини. Продакшн-менеджер сказав, що це не його робота, креативи сказали, да, ми там намалюємо, але дай нам розкладку по вікнах. А я був аккаунт-менеджер. І після роботи я взяв, поїхав в магазин, домовився, взяв якусь там таку дробинку і міряв кожне з цих віконечок, записував розмір в сантиметрах, міліметрах, перевіряв.